Хочу заспокоїти, до речі, місцеве населення. Я особисто гарантую, що ви будете захищені, і від від військових ніяк не вплине на вашу а, безпеку. Президент Володимир Зеленський провідав очільника Кремля Владимира Путіна з прийдешніми новорічними святами. І в моєму мозоку я закінчив він. Нам казали, буде долар 45 при Зеленському, буде хаос в країні, буде війна. Якось дивіться нічого не сталося. Що ви подумали? Що, які думки у вас були е, в сенсі вашої боротьби з російською агресією, з політичної, психологічної, військової позиції щодо дуже сильного е, противника Володимира Путіна? А, у мене немає часу, чесно кажучи, іноді про щось Думати, думати стратегічно.